Урочистість апостолів Петра і Павла. Бачите, ми вже десь приблизно місяць, можливо більше, в неділю відзначаємо різні урочистості, чи то зіслання Святого Духа, чи урочистість Пресвятої Трійці, чи Божого тіла і крові. Навіть сьогодні ми відзначаємо урочистість. Ми б зазвичай зараз мали б святкувати чотирнадцяту неділю звичайну, але кожне свято, кожен спомин, кожна урочистість в церкві, вона не є просто так. Вона нам щось пригадує, але також нас щось навчає. І навіть якщо подивитися на цю урочистість з боку історії, то вже третього, деякі кажуть, що з другого століття вона святкується. Спершу в Римі, як таке локальне свято, але потім ця урочистість, свято цих двох апостолів, воно розповсюджується на цілу церкву. І зараз весь католицький світ святкує, власне, це свято. І не просто так ми беремо цих двох апостолів. Наприклад, на цьому тижні вже ми будемо також святкувати свято апостола Томи. Святкуємо одного апостола в одній, в одному святі чи в одній урочистості. Але сьогодні ми згадуємо саме двох. І не просто так церква їх ставить разом. Бо саме вони є колоннами нашої віри, нашої церкви. Христос є фундаментом, натомість кожен з апостолів є колонною, колонною, на якою, на яких тримається вся наша віра. Як я сказав на початку, ми не є безпосередніми свідками Воскресіння Ісуса, не були за Його життя, не чули Його проповіді, але зі слів апостолів, з їхнього передання, з їхньої віри, з їхнього проповідування ми черпаємо власну віру. Ми віримо в те, що вони переказали, що це істина, що це не якась ідея, де дванадцять людей зібралися і захотіли нову релігію створити. Зовсім ні. Ми віримо, що сам Господь через їх, через їхнє проповідування передає нам віру, спасенну для нас. І це свято, воно важливе не тільки для нас, як католиків, але для всіх християн, і православних, і протестантів, адже, як я сказав, показує вселенськість, католицькість нашої церкви, що вона є для всіх. Але я сьогодні хотів би звернути нашу увагу трошки на іншу. Окрім того, що наша церква є католицька, апостольська, вона також є єдина. Я хотів би це показати на прикладі життя одного апостола, апостола Петра, та іншого апостола Павла. І через їхнє життя це було б найкраще видно, що значить, що церква є єдина.
Отже, апостол Петро. Спершу він так не називався, носив ім'я Симон, фактично був з перших учнів. Чуємо, що його до Христа приводить його брат Андрій. Ми також його називаємо Андрій Первозванний. Це був його брат, і от, власне, вони займалися рибальством. Тобто Петро знав, що таке тяжка праця. Зокрема, в Євангелії ми чуємо, як вони тяжко працюють, як вони нічого не ловлять. Тобто він знав, що таке звичайна праця, що таке поразка, що таке падіння. Але він знав в своєму житті, що таке дійсно досягнення, і знав, що таке його цінувати. Зокрема, також можна згадати той самий епізод, коли Петро зраджує Ісуса. Але також можна згадати, як це, ця зрада Ісус йому прощає, а Петро приймає це прощення. Він не відкидає, не каже: «Я недостойний, Господи». Ні, він смиренно приймає свою поразку і дозволяє Господу себе підняти. І Господь його піднімає. Справді, навіть сьогоднішнє перше читання з Діянь апостолів каже, що цар Ірод простягнув руки на церкву. Це вже було після Вознесіння Ісуса, власне, коли церква вже потрошки збиралася. І кого цар Ірод кидає до в'язниці? Апостола Йоанна, який також був там, чи апостола Якова, який фактично е, також керував спільнотою в Єрусалимі? Ні. Він вибирає саме апостола Петра. От невіруючий цар, який хотів заподіяти шкоди церкві, хотів публічно убити апостола Петра, він вибирає саме його, бо розуміє, що він важливий для церкви. І, власне, в сьогоднішньому, в сьогоднішній Євангелії ми чуємо, чого так. Бо Петро, апостол, перший з апостолів, визнає, що Ісус є Месія. До цього часу вони ходили, бачили чудеса, чули проповіді, але в цьому моменті, коли Ісус питає, за кого люди мене вважають, а потім за кого ви мене вважаєте до апостолів, саме Петро визнає, що ти Месія, ніхто з інших апостолів. Ісус це доцінює. Ісус вибирає Петра, тому що сам цього захотів, щоб він був скелею, щоб він був скелею для церкви.
Але також знаємо, що апостол Петро, він мав такий запальний характер. Зокрема, те, що він одного разу сказав: «Господи, я з тобою навіть до смерті», отак в запалі, але потім зраджує. І Господь Бог, він приймає цю рису апостола Петра. Але Петро мав і інші риси, зокрема, подивіться на його життя. Він має родину, він має свою роботу, він має свої маєтки певні, але на заклик Ісуса він це все покидає і йде за ним. Це дійсно така велика відданість. І вже після Вознесіння Ісуса ми чуємо, що спершу Він очолює спільноту в Єрусалимі. Власне, чуємо про це в першому читанні, це такий маленький епізод. Пізніше Він переїжджає до Антіохії, але своє життя, своє служіння закінчує саме в Римі. Через те, що віддає своє життя, мученицькою смертю помирає заради Ісуса. Знов таки, як апостол Павло вже каже, що мало хто помре за праведника, а Петро помирає. Помирає не за ідею, не за якусь вигадку, але помирає за Господа Ісуса, і він це знає, він в це вірить і нам передає. І знов-таки подивімося, одна зустріч з Христом міняє його життя кардинально, розвертає його. Хто б міг сказати, що рибалка з Галілеї пізніше стане скелею для цілої церкви, церкви, яка сьогодні має два мільярди вірян, плюс-мінус, звичайно. І хто б міг подумати, що може таке статися? Але також подивімося на апостола Павла. Це в його таке подвійне ім'я Павло Савло. На відміну від Петра, Ісус не міняє імені, але Савло – це якби таке юдейське ім'я, а Павло – це було римське ім'я. Павло не жив в Ізраїлі, тогочасному територіальному. Він жив в Тарсі і мав римське громадянство. І як він сам про себе скаже, що я фарисей, син фарисея. І також скаже, що я горливіший, набагато горливіший в юдействі, ніж мої родичі, ніж мої колеги. Тобто він сам про себе в своїх посланнях пише, що я ревний, я це знаю. І знову ж таки, він більше представлений як такий інтелектуаліст. Ми це, зокрема, бачимо по його посланнях, які такі, знаєте, більш теологічні, більш обґрунтовані, аргументовані, але також не позбавлені віри.
І він таким був, був учнем відомого рабина Гамалиїла і чудову освіту від нього отримав. Але не дивлячись на це, спершу він переслідує церкву. Спершу дає дозвіл на те, щоб Стефана стратили камінням, але також сам починає переслідувати церкву. І це не були переслідування, як такі, знаєте, якісь санкції певні ввели на групу християн. Зовсім ні, їх кидали до в'язниці, їх убивали. І Павло, тоді ще Савло, він участвував в цьому, безпосереднім учасником цього був. І змінює його життя, як і життя апостола Петра, один епізод. Зустріч з Христом, який питає, чого мене переслідуєш? Але ж Павло переслідував фактично саме церкву. А Ісус утотожнює себе з нами, своїми учнями, і питає в Савла, чому ти мене переслідуєш? А Павло, Савло, він фактично боровся за Господа, а тут сам Господь каже йому, чому мене переслідуєш? Це змінює все його життя. Від цього моменту він стає учнем Христа, послідовником Христа. Що пізніше багато Христових учнів в Єрусалимі, вони дивувалися, не вірили, що цей переслідувач може стати таким ревним проповідником. І не перебільшенням буде сказати, що він найбільший проповідник Христа за всю історію. Бо чуємо, читаємо, знаємо, що він, куди б не приходив, закладав там християнську спільноту, навчав людей, висвячував пресвітерів, настановляв єпископів. І так він також через своє довге життя переніс різні випробування, був побитий камінням, був киями побитий, і закінчив своє життя також віддаючи своє життя служіння Господу Ісусу. Був страчений як римський громадянин в Римі, йому стяли голову. І знов-таки не за якусь ідею. Хоча може так здатися, що він собі щось придумав. І, зокрема, йому це закидували, що Павло, тобі висока наука в голову вдарила. Але знов-таки ні, віддає своє життя свідомо і добровільно, щоб засвідчити віру в Ісуса Христа. І вже з цього, з цих маленьких описів, може поверхневих, але можемо побачити, що вони різні, ці двоє апостолів. Один – звичайний рибалка, а другий – фарисей.
Один з вищою освітою, а інший без вищої освіти, вірніше, Петро, а другий великий знавець закону. Один – свідок життя, діяльності, проповіді, Воскресіння Ісуса, Його Вознесіння, а другому Ісус об'явився вже далеко після Вознесіння, тобто Павло не знав особисто Ісуса, він знав Його тільки через об'явлення, яке Ісус йому показував. Петро імпульсивний, натомість Павло раціональний. Петро такий більш боязкий, але Павло більш конфліктний. І цей список можна дуже довго продовжувати, але вже навіть ці риси нам показують, що вони різні люди, як такі. Але це їх не, не розділяє, хоча фактично могло б. І ми чуємо про такі маленькі конфлікти, які між ними, саме між ними двома виникали, коли вони могли розійтися в якійсь одній думці, коли могли посперечатися. Але попри всі ці негаразди, попри їхні різні стилі життя, підхід до життя, досвід, їх об'єднує одна людина – Ісус Христос, Господь і Бог наш. І всі ці е, їхні відмінні риси, всі ці їхні е, конфлікти, непорозуміння, вони відходять на другий план. Чому? Тому що вони обидвоє учні Христа. Вони не просто два чоловіка, які могли зустрітися. Ні, їх об'єднує одна віра, їх об'єднує сам Ісус Христос, який сам їх і вибирає. І так само є в нашому житті. Зокрема, апостол Павло пише, що ми маємо різні дари, різні благодаті, і кожен має щось своє. І, здавалося б, це б мало нас ділити. І так часто є в нашому житті, що наші якісь особливості, що наші відмінності, наші дари нас ділять. І можна уявити собі конфлікти між нами, але знов таки Господь нас об'єднує, кожного з нас. Господь не ділить. Не різноманітність нас ділить, бо Господь, Він визнає, що кожен з нас різний. Кожен має свої дари, свої таланти, і це все потрібно, бо це саме Господь їх дає. Але це така диявольська справа, коли щось нас розділяє. Бо так насправді через життя кожного з апостолів, зокрема сьогоднішніх апостолів, можна побачити, що якою б не була людина, який би досвід не мала, які б дари не мала, які б мінуси чи плюси не мала, Якщо Господь присутній в житті, ми будемо однією спільнотою, однією церквою, попри всі негаразди, негаразди людські, підкреслю, не Божі. І в нашій церкві не бракує таких, скажімо, апостолів Петрів, які є такі більш, знаєте, запальні знову ж таки, які є віддані, які є свідками, які готові свідчити, свідчити. Але й не бракує в нашій церкві таких апостолів Павлів, які будуть роздумувати довго, які будуть аргументи наводити, які будуть ревно проповідувати знов-таки. І таких людей не бракує і серед нас. Ми можемо так себе віднести до одного чи другого апостола. І знову ж таки, це не вказує на нашу якусь відмінність, це вказує на нашу вселенськість, католицькість, як я сказав на початку, де в цій церкві і в кожній церкві іншій на цілому світі зустрічаються різні люди, але об'єднуються в одну церкву, де моляться, спасаються і йдуть разом. І так, з життя можу сказати, що от якщо візьмемо тут нас присутніх, то чи багато б з нас один одного знали, якби не Христос? Отак чисто по-людськи думаючи. Ну, навіть не думаю, щоб ми б зустрілися, наприклад. Бо часто ми з різних міст приїжджаємо сюди і приходимо до церкви. І дійсно є дуже багато речей, які нас розділяють, які вносять поділ до нашого життя. Можемо це побачити навіть в наших родинах, де молодші є проти старших, де є старше покоління і молодше, де є традиції, де є щось нове, де є розвиток, але й наше суспільство, де є різні партії, де є різні думки, які протистоять один одному. Але і в церкві не бракує таких, які змагаються, так звані традиційні християни, ліберальні християни, консервативні християни, харизматики. І Господь Бог, Він приймає кожного з нас, який, який би ми, які б ми не були. Це правда. Але саме Він є основою нашої єдності, основою єдності цілої церкви. Бо індивідуальність як таку, різноманіття Господь не відкидає, навпаки, Він використовує. Я маю щось одне, і я ділюся цим з іншим. Той інший має інший дар, і він допомагає мені. І в цьому є Церква Христова, поділена, на перший погляд, різна, але єдина, така розкидана, але все одно вселенська, католицька. І Господь Бог, Він спеціально це робить, щоб нам показати, що Людська спільнота так зібрана, власне, в такий спосіб, вона б розвалилася просто. Але спільнота, зібрана з Господом, зібрана самим Господом, попри різні негаразди, конфлікти, всередині себе, зовні, переслідування, вона чомусь триває. Бачимо, що церква дві тисячі років якось виживає, в лапках скажемо, тому що нас об'єднує Христос. Це ми бачимо від самого початку, від Євангелія, від діянь апостолів, від послань апостола Павла того самого, апостола Петра, що церква не без проблем. Але якщо нас об'єднує Христос, ми можемо все подолати. І, як я казав на початку, що дивно, що церква поставила, на перший погляд дивно, що церква поставила саме цих двох апостолів, таких різних, які мали свої нюанси, але в світлі цього, що вище було сказано, навпаки, церква свідомо ставить їх в одну урочистість, щоб згадати і показати, що ким би ми не були, що б ми не робили, який досвід ми б не мали, якщо нас єднає Господь, ми одна церква, єдина церква, і йдемо разом до спасіння. Тому варто сьогодні Господу подякувати за таких великих, великих свідків віри, за цих проповідників, за цих колон нашої церкви і за заступників. Але що не менш важливо, потрібно подякувати за того, хто сидить праворуч чи ліворуч, позаду чи попереду, за кожного нашого брата чи сестру у Христі. Адже Господь саме їх поставив на нашому шляху. Можливо, ми їх не знаємо дуже добре, але це більша нагода нам, як спільноті, розкритися один на одного, щоб разом крокувати до спасіння, щоб разом іти до святості, пам'ятаючи, що для кожного з нас тут зібраних, присутніх і неприсутніх, є одна мета, є одна ціль у нашому житті, попри наші відмінності. А цією метою, цією ціллю є сам Христос Господь. Амінь.